Я депутат Баришівської районної ради Київської області, заступник голови земельної комісії з питань агропромислового комплексу. Дивіться, перше, не знаю, хочу вибачитись за те, що ми так приїхали пізно, але ми не планували сюди їхати сьогодні не на 10 годину, не на годину. До нас поступила інформація, от кажуть, що є оголошення, що сьогодні будуть збори.
Да, кругом.
Послухайте, ми про це не знали. От тепер питання постає в тому, хто розклеїв ці оголошення, да, що сьогодні буде якась виїзна комісія. Вона не планувалася, не могла бути запланована із тієї причини, що сьогодні був запланований приїзд голови обласної державної адміністрації. Розумієте, в районі. І сьогодні всі служби були в районі і була зустріч із головою обласної державної адміністрації. Хто вам повідомив про те, що сьогодні буде о 10-й, я не знаю. Ну от, то вже питання третє. Просто щоб ви зрозуміли, що ми не навмисно, да, не приїхали на 10-ту.
Оголошення висять.
Ми зовсім не планували сьогодні виїзд. У нас був виїзд перенесений на понеділок, наскільки я знаю. Ну, оскільки сказали, що вже люди зібралися, хтось зібрав. Ну, от того хтось.
Там було підписано земельний відділ. Хто бачив обяви?
Ну, ясно.
Ну, об'ява висить.
Кругом вони вісять
Ну, взагалі,
Добре.
об'яви.
З цим ми розібралися, да?
нас цікавить питання будівництва міні-прогулочного заводу.
Дивіться, послухайте, ну, послухайте, ви вислухайте тоді, добре.
Так.
Тобто з цим ми розібралися. Комісія не була запланована сьогодні на 10 годину. Хто розвісив оголошення, то вже записуйте того, хто розвісив. Значить, до нас надійшло звернення, Катерина Анатоліївна, від Бобровніка Юрія Вікторовича.
Да, будь ласка, від Бобровніка Юрія Володимировича.
Ну, це не одне звернення, вже таких
Це ви, так?
Да.
звернень три на сьогоднішній день. Одне звернення надійшло від Семенівської сільської ради, так? І одне звернення ще від жителів села було, колектив якийсь підписав, там чи 20 осіб, чи хто. І от ще одне звернення. Текст ознайомлювати з текстом вас, чи ви знаєте суть?
Та ніхто не знає.
Ні, не знаю.
Коротко, да, ми, мешканці сіл села Семенівка та Леляки, стурбовані невідомою нам забудовою, що розпочалася неподалік села Леляки, колишній Леляківський тракторний стан. Відбулися сходи сіл, на яких люди вирішили вимагати призупинити будівництво, допоки ініціатори незаконної забудови не нададуть усі необхідні документи. До того ж, 8 гектарів землі під час розпаювання колгоспу загальними зборами було вирішити і залишити як землі запасу, які б мали використовуватись виключно на благо громади наших сіл. Там зростали бур'яни, звідси виходить, що ці власники не використовували землю за цільовим призначенням. Тому просимо посприяти, щоб були задіяні всі відповідні служби і їх право користуватися цією землею скасували. Поряд із забудовою знаходиться ставок, із того напряму є рух підземних вод. Просимо вас винести на розгляд цю ситуацію до відповідних профільних депутатських комісій Баришівської районної ради, а саме постійної комісії з питань агропромислового розвитку і регулювання земельних ресурсів. Так. Просимо також провести відповідне виїзне засідання обох комісій безпосередньо на місці незаконної забудови, посприяти в залученні відповідних правоохоронних органів, щоб зробити правову оцінку того, що відбувається, офіційно оприлюднити прізвища власників земельних ділянок і посадовців, які були причетні до роздачі землі. На найближчій сесії районної ради просимо розглянути можливість виділення коштів з районного бюджету для виготовлення генерального плану Семенівської сільської ради.
Адже ці землі нашою сільською радою в проєкті включено в межі населеного пункту. Відповідь просимо надати на офіційну адресу Семенівської сільської ради і електронну почту Бобровніку Юрію Вікторовичу. Значить, дивіться, ми вже виїжджали. На минулому тижні, сьогодні знову ж таки приїхали в зв'язку з тим, що почули, що збори зібралися. Да? Подивилися ми на ці земельні ділянки, там стосується лише оцей, якщо брати по плану земельної ділянки, ці перші 2 гектара, там проведено частково, я дивлюся, земляні роботи. Я так розумію, підготовка йде до огорожі встановлена, і там частина земляних робіт проведена, ну, десь площею там, на 20 чи 30 квадратних метрів, знятий слой і пробурено ну, якісь земляні роботи. Да. Будівництва ще як такого я не побачив, там не бетонного, нічого. Питання не в тому. Значить, я вам розкажу. Баришівська районна рада на сьогоднішній день, ви знаєте, що вона не має функцій ні по виділенню земельних ділянок, ні по зміні цільового призначення. По зміні цільового призначення компетенція належить до Баришівської районної державної адміністрації. Ну, я вам не буду розказувати, є певний законодавчий порядок. Тобто, перше, спочатку, щоб зробити будівництво будь-якого чи заводу, чи то промислового об'єкту, чи комерційного, необхідно розробити так званий детальний план забудови. Після того, як буде розроблений проєкт цього детального плану забудови, замовник, тобто який хоче побудувати там, він має з цим детальним планом, це так по закону про містобудівну діяльність написано, прийти у населений пункт, поряд з яким знаходиться об'єкт будівництва, і винести вказаний детальний план території забудови самої земельної ділянки на погодження з громадськими слуханнями. Розумієте? Тобто, якщо ми просто от будемо збиратися, щось кричати, треба йти по закону. Зараз замовник має прийти у Семенівську сільську раду із детальним планом розробленим, і Семенівська сільська рада має цей детальний план території винести на громадське обговорення. От тоді вже громада має висловити свою думку. Чи вона бажає, щоб цей об'єкт будувався, чи не бажає, щоб цей об'єкт будувався. До того детального плану мають бути надані особливості впливу на навколишнє природне середовище. В цих особливостях впливу, це там такі книжки розробляються, буде написано, який вплив на воду, на повітря, які охоронні зони і все інше, розумієте? Зараз ми не бачили ні особливостей впливу на навколишнє природне середовище, ні детального плану. Тобто ми маємо тільки інформацію про те, що от має будуватися завод. Який він має вигляд, що він собою представляє, ніхто із вас не знає. От сьогодні ми зібралися, це начебто громадські слухання, да, мають бути, але в нас немає документації, немає про що розмовляти, розумієте?
Та ми
Справа
Тобто треба зараз...
повноважень.
в тому, вже протоколи.
Та ми повноважень цих не маємо.
Зараз, зараз.
Земля, яке призначення?
Я зараз закінчу, дивіться.
Я хочу ще вам сказати, вже збиралися неодноразово збори.
Так.
Протоколи зборів є, не одні збори вже були. Підписи більше 95% мешканців проти. Що ще треба?
Нічого не треба. Просто, а що ви обговорювали? Будівництво? Вам же ж документи вони не надали.
Без документів.
До нас приїжджав представник призначення
Зачем нам документи? Вони нам не надо.
Ми не хочемо, щоб був завод.
Щас, можна я закінчу? Дивіться.
Документи нам не нужні ваші.
Ви висловили, да, просто розумієте, однозначно замовник.
Що це вредно для здоров'я нашого.
Якщо це вредно для здоров'я, треба дочекатися, поки вони нададуть офіційне звернення.
При чому треба дочекати? Вони дадуть, вони дадуть. Ми навіть не сумніваємося, що вони дадуть нам офіційні документи, все дадуть.
А якщо вони строять і нічого не дають, що далі? Так.
Ну нас вони положать у гроб, понімаєте?
Гроші зроблять.
І ми по этому проти.
Ні, дивіться, так ви ж потім будете.
І будуть строїть ваші всі.
От зараз ми висловлюємо проти будівництва, правильно?
Так.
Громада зараз проти будівництва.
Да.
А будівництва чого?
Значить,
Нефтепереробного заводу.
А звідки ви це знаєте? Які це документи?
тому що ми должны.
Як?
Ну, дивіться.
Тому що пишуть.
Уже пишуть.
На цільове призначення землі.
Ну, я розумію. Документи офіційно, ви можете послухати? Документи ж офіційно рада не одержала, розумієте, сам проект.
Так, подождіть, я вас переб'ю.
Так.
Тут було зібрання десь неділь дві назад.
Так.
І так називаємо директор казав, що тут буде нафтопереробний завод.
О!
Так ви ж повинні вірити, наверное, ви кажете, що ми не знаємо, що тут буде.
Так правильно.
Тільки він документи ще оформляє.
Ні. Дивіться, якщо це буде нафтопереробний завод, який саме? Нам же ж треба бачити це все, розумієте?
Нас не цікавить, який буде завод.
Оце дивіться, оце в кожному дворі. Це в кожному дворі читайте.
Тоді вже пізно буде бачити.
Нас не цікавить, щоб його взагалі не було.
Це в кожній дворі кидав. Хто це кидав? Анонімка? Хто це кидав?
Ну, я не знаю.
Як будуть
Читайте.
Не підписано.
розроблені документи, то ніхто громаду вже слухати не буде.
Та не підписано.
А будуть Будуть, будуть.
Хорошо, давайте так. Ми виїхали, ми побачили, що земляні послухайте, земляні роботи проводяться.
У нас не все робиться по закону.
На сьогоднішній день це землі сільськогосподарського.
А яке вони мали право зайти і проводити роботи, як вони там ще ніхто?
Ну, послухайте.
Да. Хай зараз виїдуть звідти і дайте команду звідти, щоб всі виїхали.
Яке мали право? Вони ніхто. І звати їх ніяк.
Якби це.
Документів немає.
Бо ми їх попросимо.
Послухайте.
Як вони мають право йти робити?
Ви можете дати мені сказати?
Чужий город.
Ну так само, як і я їм піду зараз скажу отсюда убиратися, розумієте? Так само і ви можете піти. У мене нема таких прав, ні в районної ради, ні в адміністрації.
А в кого ці права? У Луценка?
Ці права є, якщо ви вважаєте, що там незаконно ведеться будівництво, чи ще щось, на це є правоохоронні органи.
У Луценка.
Ми ж не правоохоронні органи.
Правильно, до Луценка.
Як я можу піти
Є звернення
Вони
когось вигнати?
до районної ради.
написали в Генеральну прокуратуру, будуть ще писати.
Чого ви не звертаєтеся?
Ми зараз, дивіться, ми зараз, ні, ми зараз
Буде Генеральну прокуратуру?
Звертайтеся ви до Луценка, хай приїде.
дослідили. Так, будемо втрьох говорити чи в чотирьох? Ми зараз дослідили, сфотографували, побачили, що там реально відбувається на цій земельній ділянці.
Виїхали, десь де-небудь бандиту дали.
У середу буде висновок комісії. Розумієте? Уже попередній висновок є.
А ми будемо знати це.
Будуть відповіді, звичайно, про це ви узнаєте елементарно. Копію тоді Катерина Анатоліївна цього рішення треба буде передати в Семенівську
500, нам треба 500 тисяч, щоб переоформити цю землю.
А скажіть, які
сільську раду.
Виділіть нам гроші.
пропозиції ставляться на розгляд комісії по висновку? Які пропозиції
Вони виділяють районна рада.
Ні, ну почекайте.
Будуть після обговорення.
Буде остаточне обговорення, тоді вже будуть пропозиції,
Європі директор
Да.
розумієте?
адрес давав свій.
Як же як готувати пропозиції?
Ви ж бачите, що от сьогодні навіть
А від кого залежить, щоб нам переоформили цю землю? Хто нам должен виділити кошти 500 000, щоб на це цільове призначення не було тільки під сільськогосподарські
вам... Значить, дивіться, від кого залежить, я вам розповідаю.
Хто нам должен дасть?
Ми, ті, що надали нам документи, ті, що ми дослідили, да? Ці раз, два, три, чотири земельні ділянки по 2 гектара, вони знаходяться у приватній власності. Тобто,
Що хочу, то ворочу, да?
Ні, ну не так, розумієте, є приватна власність, є власники цих земельних ділянок.
Як вони стали власниками, якщо земля не продається? Як?
Ні,
Нема
Ні, дивіться.
там продалася.
Ну, дивіться.
Вони продалася. Ну так як вони, які вони
Вони нам надали інформацію, ту, що вивчала комісія. Земельні ділянки дійсно з цільовим призначенням землі для ведення особисто селянського господарства. Розумієте? Але вони у приватній власності. Тобто, звичайно, що на даному етапі, на цих земельних ділянках ніякого будівництва не має здійснюватися. Це однозначно, розумієте? Тільки після зміни. І є певний порядок, як що робиться.
А можна вас ще запитати, якщо тут стоїть
По порядку ви маєте право звернутися тепер в правоохоронні органи, щоб ви зупинити.
Я вам ще раз
Ви, не ми.
Ну послухайте, ми звернемося, я вам ще раз розповідаю, в середу буде остаточне рішення, там буде прийнято декілька позицій, в тому числі і звернення до відповідних правоохоронних.
А можна запитати, а чи звертались до вас власники, власниця цієї земельної ділянки щодо зміни цільового призначення?
Чи зверталися взагалі?
Так, вони про зміну цільового призначення.
Зверталися, да, зверталися. Вони в адміністрацію вже і звернення написали там, і в архітектурі вони написали на детальний план.
І це теж розглядається, чи
А дивіться, а мене ще одне питання.
Ви звертались, ви нічого не знаєте.
І нічого не ділають.
Дивіться, мене яке питання. От стоїть завод.
Так,
Я ж туди проходила сама із чоловіком.
так.
Дорога. І зараз за дорогою соя, соняхи.
Мгм.
Ну, може, хто там чия земля ще й помідори хоче посадити. Я говорю, може, й кавуни. Як це воно? Одне біля другого.
Ні, ну звичайно. Ви дивіться, якщо там буде, якщо ми говоримо про нафтопереробний завод, да, якщо він буде, він там чи міні, чи який, я не знаю, яка в нього там
Поясніть. Так. Так.
Нас не цікавить,
потужність буде,
Так.
який.
то має бути охоронна зона, однозначно. І вони, коли будуть свої проекти, ті, що будуть подавати на розгляд громадських слухань, там в проектах має бути все. І охоронні зони, розумієте, розписано.
Тобто людина повинна подвинутися звідти чи як?
І особливості впливу, звичайно. Ви це все подивитеся, оціните і піднімете свої руки на громадських слуханнях.
Нам не треба це.
Це жах який.
Скажете ні, значить ні, все.
Чуєте,
Поки
Це якийсь
Руслан
ми будете розбиратися з ними.
жах просто.
Ми кажемо ні, а нас хоч ні.
директор, це так називаємо, сказав, що охоронна зона
То послухайте, давайте по одному.
700 метрів, так? Тепер уже слухай тут 500.
То я говорю, зроби, щоб завода не було.
Откуда він узяв оце цього 500 метрів і 700?
Чи
Ні, дивіться, там не так. Охоронні зони будуть визначатися проектною документацією.
Так, я своїми ушима чув.
Як в особливостях впливу на навколишнє середовище, в інших документаціях буде написано, так і мають бути.
От нащо?
Є норми державні.
Так він же сам сказав, документації ніякої нема, нічого нема, тільки документи на землю, все.
Проект я живу Ну я не хочу, щоб був завод.
Ну, в них зараз може і немає на будівництво.
Ну так тут же люди все ж були, слухали теж.
Ні, ви розумієте, якби в них зараз була документація на будівництво, то вони б будувалися.
Кримінальне.
Розумієте? Нема документації на будівництво. Я документації тої не бачив.
Ну вони її представлять, вони вже свої хай представлять.
Ні, ну почекайте, він то її представить, але треба пройти процедуру, розумієте?
Хорошо, а можна ще?
Вони зараз написали звернення в РДА на архітектуру. Розроблять детальний план. Ми не маємо права їм відмовити. Ну, не ми, районна рада, а адміністрація. Тобто адміністрація надає їм згоду на розробку, слухайте, детального плану.
Право строїть завод.
Вони розробляються детальним планом, а потім наступний головний крок – це громадські слухання, погодження цього детального плану. Ви не погоджуєте все.
Ну, ви не знаєте, можна запитання?
А послухайте, це не ваші питання і не наші питання.
А тоді ви скажете, що ні, хто вас буде Це
Хто буде платити за цей план?
тільки що голова об'ясняв, що на мільйон.
А можна запитати, дивіться, якщо громада буде проти, от вони прийдуть з документами проти, ви тоді не зможете їм змінити цільове призначення
Де надіється? От ви скажіть.
А ми не змінюємо,
земель.
Та не ми міняємо, адміністрація.
змінює адміністрація.
Скажіть.
Ну, адміністрація не змінить без згоди
А як вона зможе? Не зможе. Ні, ну ви ж складасте протокол.
Адміністрація це область.
громади.
Баришівська районна. Районна.
Баришівська
Районна?
Без згоди
районна
Да.
громади вона не має
змінює
Да.
права змінити.
По
Правильно я
Вона должна
закону, по
розумію?
змінити і ввести в село ці землі і все.
земельному кодексу. Ні, не в село, почекайте.
А куди?
Ми говоримо, ви говорите про генеральний план чи ви говорите про зміну цільового призначення? Питання було про зміну цільового призначення. Стаття 20 Земельного кодексу говорить про те, що повноваження щодо зміни земельних ділянок, які знаходяться поза межами населених пунктів, проводяться відповідними районними державними адміністраціями.
районними державними.
У нас відповідна районна державна адміністрація – це Баришівська районна державна адміністрація.
Тобто без нашої згоди цільове призначення не змінити.
Але ми зараз, послухайте, ви не, ну, знову ж таки, якби ви слухали, на початку я розповідав. Не потрібно плутати зміну цільового призначення і підготовчі документи, які передують зміні самого. Перед виготовленням проекту і землеустрою щодо зміни цільового призначення ділянок передує розробка детального плану, який по закону про містобудівну діяльність чітко написано, що обговорення підлягає громадським обговоренню і прийняттям рішенням громадських слухань.
Угу.
Цей детальний план території. Тобто буде детальний план, обговорите, затвердите, не затвердите, а потім уже то ж наступний у них етап буде.
Знову,
Якщо ви не затвердите їм детальний план території на громадських слуханнях, то про який проект землеустрою буде мова йти?
навіщо вони далі продовжують це робити, коли в нас вже є протоколи зборів, що ми проти?
Так, дивіться, я вам ще раз розказую.
Навіщо далі йти?
От з самого початку, якби ви слухали, я вам, да, дивіться, я вам розказав, що є порядок.
Ми слухали добре.
Громадські слухання можна збирати от кожен день, розумієте? А є порядок. Вони принесли вхідний номер, рада зареєструвала і тоді виносить на обговорення. Конкретний проект, детальний план. Розумієте?
То, що було, то таке.
І до громади ніхто не звернеться.
Це не таке, це не таке. Ці попередні обговорення можуть лягти в основу наступних громадських слухань, розумієте?
Да, громади знатимуть.